Добрий день, колеги! Рада вітати вас на нашій відеозустрічі, яка сьогодні стосується кожного з нас. Тема емоційне вигорання психологів. Вона не абстрактна, не загальна, а дуже особиста. Особливо для фахівців, які працюють у закладах освіти під час війни, у кризових умовах, часто без достатньої підтримки. Ми з вами не просто працюємо з дітьми, ми ті, хто слухає найболючіше, хто намагається витримати баланс, коли всі довкола нестійкі. І щоб бути присутніми в житті дітей, потрібно не втратити себе, вміти вчасно відновлювати власні ресурси. Тому сьогодні поговоримо не лише про ознаки вигорання, а й про дуже практичні речі: як планувати день, як помічати себе, як не вигорати в системі, яка іноді сама горить. Буде багато прикладів, технік і рефлексій. Співчуття – це м'яз. Якщо ним зловживати без відновлення, він виснажується. Емоційне вигорання – це не про лінь і не про слабкість, це про хронічне перенавантаження в умовах недостатньої компенсації. Основними ознаками є постійна втома, яка не минає навіть після відпочинку, зниження емпатії або навпаки надмірна емоційна реакція на чужі переживання, дратівливість, відчуття, що всі щось хочуть, емоційна відстороненість, цинізм, відчуття безглуздя своєї роботи, втома співчуття, стан, коли не можеш або не хочеш більше співпереживати. Прикладом може бути психологиня, яка розповіла, що після чергового важкого випадку вона не могла навіть увімкнути новини, будь-яка історія викликала сльози або навпаки глуху втому. У шкільній системі ці стани часто маскуються під перевтому, знижений ресурс чи непрофесіоналізм і тому не отримують належної уваги. Вигорання – не слабкість, а сигнал перенавантаження. Давайте розглянемо методи профілактики. Планування навантаження – це не ставити більше 3-4 важких зустрічей на день, залишати буферні зони між консультаціями, записувати у графіку не лише роботу, а й відновлення, обід, тиша, коротка прогулянка. Треба вибудувати чіткі межі, ні повідомленням вночі чи у вихідні, визначені години консультації, не брати відповідальність за все. Є команда, є система. Мають бути регулярні перерви. 10-15 хвилин тиші після важкої консультації – це обов'язкова гігієна. Техніка «три глибокі вдихи плюс вода, плюс рух» – це як міні-відновлення. Прикладом може бути психолог, яка поділилась, що завела тиху кімнату в кабінеті, куток з пледом, аромамаслом, музикою. Навіть 5 хвилин там дають інакший стан. Давайте розглянемо роботу з власними емоціями при контакті з травмою. Коли дитина ділиться переживаннями втрати, страху, знущання, ми не можемо залишатися нейтральними, але є ризик стати або губкою, для чужих емоцій або навпаки, закритись від усього, втративши чутливість. Важливими аспектами роботи з емоціями є усвідомлення особистих тригерів. Кожен з нас має власні точки болю, теми, які вбивають. Це може бути схожа історія з власного дитинства, недопрожита втрата, почуття безсилля або гніву. Важливо пам'ятати, тригер – це не слабкість, а сигнал, що тут потрібно зупинитись і подбати про себе. Можна використати техніку «Моя карта тригерів». На аркуш поділяємо коло на сектори: страх, злість, безпорадність, горе, сором. У кожному секторі пишемо, які історії клієнтів викликають ці почуття. Потім фіксуємо, як я це зазвичай відчуваю в тілі, що мені допомагає. Важливо сформувати внутрішні межі, образи захисту, емоційний плащ, енергетичний костюм, міхур безпеки. Все це допомагає залишатися поруч, але не розчинятися. Можна використовувати фрази якорі. Я є поряд, але це не моя історія. Я свідок, але не носій. Можна використати техніку вхід-вихід, початок і завершення консультації як психологічна рамка, що захищає. Можна зробити опору на тіло, повернення в себе, тілесні практики після складної зустрічі, струсити емоцію, буквально енергійно потрусити руками, ногами, потягнутися, глибоко вдихнути. Можна використовувати дихальні вправи, наприклад, 4-4-8, вдих 4 секунди, затримка 4 секунди, видих 8. Сенсорні якорі також можуть допомогти. Торкнутися предмету, зробити ковток чаю, натиснути на долоню – це сигнал «я тут, я в безпеці». Важливою є перевірка стану після сесії, коротка саморефлексія. Що я зараз відчуваю? Це моє чи клієнта? Що мені потрібно? Фіксація в нотатнику або у форматі тривожного журналу. Як завершення контакту можуть бути символічні дії: вимивання рук з уявною фразою «Я відпускаю те, що не моє», або відкриття вікна, як перехід від одного стану до іншого, улюблений чай, музика або фізична активність для стабілізації. Використовуйте правило: психолог не має бути ані бронею, ані губкою. Ми люди, які мають знати, як проживати власні емоції з гідністю і турботою про себе. Контакт з травмою потребує захисту, уваги і гнучкості психолога. Важливою частиною психогігієни є підтримка колег, неформальні розмови про складне, без потреби вирішувати проблеми, а лише бути поруч, короткі зустрічі командою психологів, навіть онлайн, для обміну тим, що тримає і що виснажує, створення спільних традицій, наприклад, теплий понеділок, обмін ресурсною картою або фразою. Супервізія – це не перевірка, а турбота. Регулярна супервізія, індивідуальна або групова, простір без осуду, де можна виносити професійні дилеми і емоційні переживання, бажано раз на 3-4 тижні, можна з фаховою підтримкою через онлайн-спільноти, ведення щоденника професійного зростання, запис питань, які виникли у процесі для супервізійних зустрічей. Особиста терапія як гігієна, а не виняток.
Це місце, де психолог може бути вразливим, слабким, справжнім. Регулярна робота над своїм внутрішнім світом, ресурс у роботі з чужим болем. Важливі професійні ритуали завершення дня, ритуали зміни професійного стану, наприклад, перевдягання після роботи, очищення рук, чай за одним і тим самим столиком, техніка емоційного розвантаження, три речення у щоденнику, що сьогодні мене наповнило або виснажило, надихнуло. Символічна дія – запалити свічку вдячності собі за день або створити власну скриньку фраз, які підтримують. Гігієна психіки – це постійна дія, а не разовий відпочинок. Система освіти часто не створена для того, щоб підтримувати психолога. Вона перенавантажена, розбалансована, часто реагує запізно або не реагує зовсім. Але ми можемо створювати мікросистему підтримки всередину себе та навколо себе. Зосередитись на зоні впливу. Я не можу змінити зарплати чи державну політику, але можу впливати на ритуали свого ранку. Не можу врятувати всіх учнів, але можу бути точкою стабільності для когось одного. Допоміжною може бути техніка трикола впливу: що я контролюю, на що маю вплив, що поза межами впливу. Вона допомагає не втрачати енергію даремно. Спробуйте працювати не більше, а інакше, глибоко з кількома замість поверхнево з усіма. Це вибіркова робота з дітьми, які реально готові до змін. Залучення до роботи батьків, класних керівників, соціальних служб, не бути соло-гравцем. Навчіться делегувати частину роботи, знаходити сенс і відновлювати внутрішню мотивацію, вести журнал сенсових моментів, щотижня записувати одну ситуацію, коли моя робота щось змінила, нагадувати собі: я не рятівник, я провідник, збирати символи своєї роботи, малюнки дітей, фрази, подяки, фото з групових зустрічей і створити з цього стіни сенсу в кабінеті, об'єднуватись у спільноти, групи психологів, у регіони, онлайн-підтримка, телеграм-канали як простори енергії і натхнення, організовувати ініціативну групу з колег для обговорення складних випадків, започатковувати щомісячну зустріч із психологами школи, району, територіальної громади, онлайн або наживо. Турбота про себе – це стратегія виживання, дбайливе ставлення до власного графіку, енергії, тіла не як егоїзм, а як стратегічна витримка, регулярне запитання, чи я зараз працюю з ресурсу, чи з виснаження. За потреби професійна пауза, навіть на день. Це не слабкість, а відповідальність. Стійкість – це навичка, яку можна розвивати щоденними діями, а не подарунок сильним. Перед завершенням пропоную просту рефлексивну вправу. Вона називається «Скринька відновлення». Уявіть або намалюйте місце, де вам добре, людей, які вас підтримують, фразу, яка вас тримає, дію, яка повертає до життя, предмет, який можна взяти в руки. Це ваша міні-аптечка. Вона може бути в голові або на столі, але вона про турботу, про себе. Не колись, а щодня. Дякую за вашу працю, присутність і силу. Бережіть себе, бо саме ви опора для інших.